Хмельницька спеціальна загальноосвітня школа №33 Хмельницької міської ради запрошує на навчання дітей з порушенням слуху. У закладі створені комфортні умови для навчання та реабілітації дітей. Школа надає безперервну освіту від дитячого садочка до 12 класу. Зараховуємо дітей в дитячий садочок з 2 років. В дитячому садочку працюють сурдопедагог, два вихователі, музичний керівник і помічник вихователя. Школа працює за типовою освітньою програмою для дітей з особливими освітніми потребами, надаючи документи про повну загальну середню освіту. Випускники нашої школи можуть продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Існує додаткова послуга для дітей – супровід до вступу вищих навчальних закладів. Навчання здійснюється в сучасних класах, які забезпечені мультимедійними дошками, проекторами, ноутбуками, принтерами. Класи відповідають вимогам нової української школи. Навчально-виховний процес проходить в умовах білінгвального навчання. Школа надає здобувачам освіти корекційну допомогу в оволодінні писемною і словесною мовою шляхом проведення індивідуальних корекційно-розвиткових занять. Це дає можливість розвитку слухового сприймання і формування вимови та критичного мислення. Класи слухо-зоро-тактильного сприймання та роботи над вимовою обладнані сучасною апаратурою із застосуванням комп'ютерних програм, видима мова та живий звук. Учням з порушенням слуху, крім усної та письмової словесної мови, допомагають оволодіти грамотною українською жестовою мовою. До послуг дітей заняття з ритміки, лікувальної фізкультури, етики, вивчення української жестової мови. У школі діють гуртки хореографії, футболу, шахів.
У першу половину дня проводяться уроки, а у другій – корекційно-розвиткові заняття і гурткова робота. Для забезпечення належного супроводу учнів у школі створені групи подовженого дня. Діти перебувають в школі з 8 години ранку до 6 години вечора. У школі передбачено збалансоване харчування: сніданок, полуденок, обід, а в дитячому садку чотирьохразове харчування. Медичний супровід здійснюють лікар-педіатр, сестра медична та сестра медична з дієтичного харчування. Позашкільне життя учнів дуже активне. Спортивні змагання, благодійні ярмарки, виховні заходи, конкурси, зустрічі з цікавими людьми, майстер-класи тощо допомагають виявляти творчі здібності дітей та розвивати їх в подальшому. Школа забезпечена сучасним укриттям, що дає можливість продовжувати навчально-виховний процес під час сигналу повітряної тривоги. Територія школи упорядкована з квітниками, зеленими насадженнями, сучасним спортивним майданчиком. Ласкаво просимо до нашого закладу, який розташований за адресою: місто Хмельницький, вулиця Завадського, 8/1.